А ось я з'їв би меду горщик два.
Звісно, мед це не найгірше, але курочка смачніше. Поїдати на обід, та про це просить не слід. У святого Миколая я хоч масла попрохаю.
Чути, щось здаля гуде, може, вже угодник іде.
У Надвірнянському міському будинку культури відбулася вистава для дітей до Дня Святого Миколая «Як Миколай рукавичку загубив». Подія була сповнена магії та й неймовірних вражень для дітей. Розпочала захід його ведуча Уляна Пилип'юк.
За давньою українською традицією, перед святом Миколая, яке обожнюють всі дітки, святий Миколай темного вечора приходить у домівки, де живуть слухняні дітки, щоб дізнатися, про що вони мріють. Але перед тим Миколай разом з святими ангелами спускаються на землю, щоб позбирати листи і дізнатися, про що мріють дітки.
Нову лялькову виставу «Казку» на сучасний лад підготували талановиті учасники Народного театру Молодкова.
Рукавичка, де ж поділась? Загубилась? Ай-яй-яй. Янгол, прошу, кидай зорю і рукавичку відшукай.
До діток звернувся міський голова, висловив подяку як колективу учасників вистави, так і працівникам культури за внесок радості у життя малечі.
Насправді, декілька місяців тому пані Уляна звернулася до нас щодо сприяння допомоги виготовлення таких прекрасних костюмів. Ще би було пару хвилин, і вони б мене запросили до своєї рукавички. Але я думаю, що дякуючи саме такому прекрасному талановитому колективу, дякуючи працівникам культури, керівнику культури, дякуючи небайдужим жителям нашої громади, ми вкотре демонструємо, що нинішня вистава демонструє наступне. Демонструє ті добрі звичаї, традиції різдвяних миколаївських свят. Дякуючи натхненню пані Уляни, а ще більше людям, які допомагають сьогодні, ми у боргу перед Збройними силами України, перед нашими воїнами, які розділяють нас між життям і смертю. За щораз, і це вже на протязі декілька років, ми, питаючи діток, чи ви писали листи до Миколая, ми самі почали писати листи до Миколая і просити Святого Миколая, просити Всевишнього, щоб українським діткам дав спокій, мир і перемогу.
Після вистави Миколай спустився в зал до дітлахів та роздавав гостинці. Діти, у свою чергу, могли танцювати та робити фотографії з акторами вистави.
Женя, ти стань біля Коля. Ти де Коля, де Коля?